Гільзи від протитанкових снарядів, кулеметної зброї волонтери привезли зі Сходу. Використані боєприпаси розмалювали учні художньої школи імені Бойчука, перетворивши їх на сувеніри.
Колись сувеніри були іншими, сьогодні в нас військовий час і, відповідно, військова тематика.
Потреби українських бійців не зменшилися, от людських пожертв на армію поменшало суттєво. Тож волонтери шукають усі можливі способи підробітку. Розмальовані гільзи-сувеніри планують продавати.
Нам принесли, наприклад, з студентської ради педагогічного університету, збирали між студентами кошти. Вони нам принесли кошти, і ми, звичайно, в знак подяки ми їм подарували гільзу. Але в основному ми їх розмальовуємо для того, щоб їх купували. Оскільки зараз накопичити кошти для того, щоб купити щось, це дуже важко, дуже складно.
Волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО шукають аукціони, де вони змогли б продавати використані гільзи. Тож, кажуть, будуть раді, якщо тернополяни у цих пошуках їм допоможуть.